Пранкуємо мою маму.
Алло.
Алло. Що ви там?
Що?
Що ви там робите?
Нічого, ось лежимо.
Ага. Це ж хотів сказати, купив же ж Діані на день народження крема.
Ну,
Представляєте, обкидала алергія.
Капець. Капець.
Це повна срака, і не знаю, що його робить. Я це так думаю, може, вам я привезу в село, да будете козі цицьки мазать.
Капець. Це де алергії?
Ну да. Бо жалко викидать по 1000 гривень крем.
Капець.
Ну будете мазать, ну що, бо жалко викидать. Ви казали, цицьки вони як обвітруються до кремом добре, от будете й мазать.
Та я її ще й не доїла, там вони ще тягають неї, треба буде малу прив'язати.
Хто?
Подивитися. Котеня.
Ага. Ну, то що ти зробиш? Ну, 1000 гривень це 4 креми. Ну, будете мазать, будете ще й дорогим кремом будете цицьки мазать.
Я в шоці. Та не мастить ними.
<laughs> Вам це все шутка.